Ні, гроші там не закінчаться ніколи.
Відбувається. Ну, ви казали про профіцит минулого разу, так.
Да, там є профіцит 10 мільярдів. Закінчились ідеї, і вони вважають, що зараз потрібно, вони вважають, що ближайшим часом будуть вибори, і потрібно обов'язково подавати красиво нашого мера. А давайте ми людям розповім в цифрах, що вони взагалі думають і про що вони думають. Вони зробили такий проєкт на 2024 і 2025 роки, на 2 роки. Тобто, що вони хочуть зробити? Вони хочуть витрачити на будівництво, конкретно на будівництво, 35 мільярдів гривень. Звідки вони це будуть брати? 20 мільярдів вони готові брати це з місного бюджету. Мільярд, ну там 800 мільйонів, вони хочуть брати з центрального бюджету. І 14 мільярдів вони хочуть взяти якісь кредити, про що потім будуть розрахувати наші мешканці. Вони хочуть побудувати метро. І на це вони хочуть витратити. Вдумайтесь, люди, 5 мільйонів гривень. 20 мільйонів, послухайте, це дуже уважно.
Не мільярдів.
Ні, 5 мільйонів в 24-му році і 20 мільйонів в 25-му році. І вони кажуть, що вони побудують 10 метрів метро. Ну, це ж просто, ну, жартують над нами, чи що? Ну, навіщо нам потрібно 10 метрів метро? Послухайте. А це потрібно для того, щоб написати, що це буде будувати пан Кличко.